У нас сьогодні холодно. Ось курочкам дала їсти, в віранді закрила їх. Качки теж не хочуть виходити на вулицю. Дала щось їм їсти. І в віранді закрила, і нехай сидять тут. Так добре, що ця вірандочка у нас є. Зараз прийдуть, поїдять. Так, добре, що поробили ці вірандочки і свиням. Ось дали їм їсти, сироватки налили, їх тут чистенько, тепленько. Туди теж залазять, їм там тепло. Прямо там дуже тепло. І вони зараз поїдять і буде все гарно. Але сьогодні в нас холодно. Бачите, ось так ми закриваємо. У них тут закрито все, вірандочка. Класно. З чоловіком ми придумали. Ніхто не думав, що буде така холодрига. Берта теж вже у нас <laughs> як кабан. Берта, ти ж на собаку не схожа, ти на кабана схожа. <laughs> Берточка, ти Берта мамина. Берта, Берта. Ласощів скільки дали, вона буде на мене дивитися. Так, друзі, вирішила сьогодні зробити чоловікові ось настоянку таку на мед. Ось мед купила у сусідів. Зараз на водяній бані його розтоплю. Ісламський мох і самогон нам потрібен був. Ну, чоловік думав, що це самогон. Пішов, відкрив криші, <laughs> відкрив банку. Бачите, воно вже аж поржавіло. Цій банці з вином уже 10 років.
11.
11. <laughs> Бачите?
Вже 12 пішов.
І ось налили винце таке. Ось бачите, воно таке прозоре. Ну, 10 років, 11 років вистояне. Ви бачите, яке воно. Чоловік говорить, я спробуй, говорить, я глоточок зробила. Ну, я таблетки зараз п'ю, мені не можна <laughs> пити вино. І я спробувала, знаєте, от таке натуральне вино, сухе, дуже смачне. Чоловік говорить, ну що будемо робити? Я говорю, ну що, відкрив, кажу, остав, кажу, може хтось в гості прийде. Там вони, ні-ні-ні, це, каже, я на перемогу <laughs> оставляю.
Закатаю і знову буде до перемоги.
Перемога буде, і тоді будемо вже пити. А вона обов'язково буде, друзі. А зараз скажу, як я буду робити настоянку. Ісламський мох цей допомагає, це вже перевірено, вже ми раніше купували ну, там у нас є на базарі трави, люди продають, і була така настоянка, мед, Самогон. Ось ми вже знайшли таку <laughs> бутилку теж самогону, не знаю, скільки вона там у нас була. І, ну, напевно, в тому році робили. Подивлюся, скільки це точно вийде, і я потім вам скажу пропорцію.
Пів літру на пів літра меду.
Ага, ну да, це буде сильно тобі жирно. Розтоплюю на водяній бані мед. Поставила 3 столові ложки. Ось так плавиться мед на водяній бані. Ось що в мене, друзі, вийшло. Бачите? Я додала сюди пів бутилочки, ну, 250 грамовий стакан, я додала сюди самогону. Поставила, ну, прям такий жмуточок, знаєте, взяла так, щепотку хорошу ісламського моху і залила сюди наш розтоплений мед. Друзі, перевірена настойка. Дуже допомагає при бронхіальній астмі, від кашлю. Він бронхіт лічить дуже гарно. Так, його потрібно пити, звичайно, не 10 днів, а хоча б з місяць попити. Якщо у вас сильний кашель, 3 рази на день по чайній ложечці. Бажано не запивати. А якщо у вас бронхіальна астма або у вас бронхіт, то по одній столовій ложці натощак. Все, теж не запиваючи. Бажано не запиваючи, ну хто може. Ставимо його на 2 неділі, нехай він, цей настій, ну, розійдеться це все, настоїться. І бажано, щоб ви його збовтували хоча б один раз в день. Ставимо у темне місце. Ну, зазвичай потрібно робити це у темній посуді, тому що всі ліки робляться в темній посуді. Ну, у мене так як уже все, темна посуда вся зайнята настоянками, то ми зробили так. Зараз поставлю його у темне місце і буду збовтувати 2 неділі, щоб знати, яке воно буде. Ну як, ми знаємо, яке воно буде, тому що вже лікувалися цим настоєм. І дуже гарна ця настоянка. І ще, друзі, хочу вам запропонувати ще ось такий рецепт, який мені дала сусідка. Перевірений нами на собі, інакше я вам би не давала цей рецепт. Ось, хто хоче переписати його, переписуйте. Тут, бачите, трошки замокріло, на баночці була водичка, я не замітила. Ну ось, Так вийшло, що чоловік був на базарі, підхватив вірус. Зараз ви знаєте, що ходить вірус. І приїхав додому, ломота в тілі, почалася температура 38,5, кашель аж реве, в нього тим паче ще і астма бронхіальна. Думали, це просто астма та зато так. Але бачу, на другий день знову температура не падає, 38,5, і ми шишки перестали пити, тому що другі ліки приймали. І я запанікувала, телефоную сусідці і говорю, вже вечір був пізній, говорю, слухай, в тебе немає якихось антибіотиків, завтра поїду, куплю і віддам. Вона говорить, та є, прийди, я дам. Прийшла я до неї, я говорю, що трапилося? Я говорю, так і так, говорю, потрібно антибіотики, тому що температура 38, кашель сумасшедший такий, не знаю, що робити. Вона говорить, зараз я, каже, будемо вместе, каже, лікувати твого чоловіка. Дала мені ось таку бумажку. Я говорю, у мене немає лимона, у мене зараз немає малини. У мене малина є, але в камері вона не перетерта з цукром. Вона говорить, я тобі дам зараз і лимон, і малину. Я так подивилася, ну думаю, такий кашель аж реве, температура 38,5. Тут уже без антибіотиків, ну ніяк. Вона на мене так подивилася, говорить, ну, щоб тебе заспокоїти, говорить, на, візьми від кашлю йому цитомус, здається, таблетки. Каже, антибіотик не треба йому давати. От зроби це і побачиш, він дуже пропотіє, і побачиш, і температура впаде, і все буде добре. Прийшла я додому, зробила я йому на ніч оцю процедуру. Друзі, він мокрий встав через півгодини. Прийшлось міняти все і постіль, все. І що ви думаєте? Температура впала до 37,5. Вранці встає, температура знову 37,5, так і держиться. Телефоную знов Люді. Ні, вона мені обманює. Вона мені зателефонувала і питає, як там, що там у вас, як справи. Я говорю, 37,5, зроби йому ще раз. Я говорю, що на ніч? Ні, зараз роби. Я йому зробила вранці, він знову випив, друзі. Ой, випив, да, випив цю настоянку. І я цей раз забула навіть аспірин поставити. Він знову пропотів, температура впала до 36,7. І зараз він уже бігає. Ніякого кашлю немає. І от сказати би, пічкала би його антибіотиками, так? Антибіотики потрібно пити як мінімум 7 днів, так? А ось така настоянка допомогла.
Казалось би, ну що тут такого? 250 мл теплої води, 1 столова ложка меду, 1 столова ложка соку лимону, 1 столова ложка малини, 1 столова ложка коньяка, 1 таблетка аспірина. Перший раз аспірин поставила, другий раз забула. І ось побачите, зробіть і собі так, і не потрібно виручати аптеки. Ми тільки що бігаємо, ну, звичайно, є такі захворювання, що без аптеки, ну ніяк, але те, що ми можемо якось зробити, полікувати себе, то ось, будь ласка, Людочка, дякую тобі щиро за те, що ти нам допомогла в цій справі. І, може, твій рецепт допоможе ще багатьом людям. Сьогодні, друзі, я хочу пожарити рибку по новому рецепту. Цей рецепт мені дала моя кумиця, з якою ми були в санаторії. Ось дивіться, ріжемо карасики. Це можна з любою рибою, але вона сказала, що смачніше з карасями. Ось ріжемо карасі на пополам, бачите, ось так. Напополам. Вимиваю їх гарненько і потім мариную. Ось так. Все, зараз я складу їх усіх і буду потихеньку промариновувати. Ось так ось. Що я ставила в маринад, друзі? Одне яєчко, 1 столова ложка гірчиці, чорний перець, сіль і майонезу 2 ложки. Маринуємо, ну, хто хоче швидко, можна і час, а так 2 години треба маринувати. І потім її жаримо, обмочуємо. Хочете у цю обмочуєте у паніровочні сухарі, хто любить, хто не любить, в муку і все. Ось так. Замаринували, ставимо в холодильник, я знаю, на 2 години. Кума сказала на 2, значить так і будемо робити. Роблю це я вперше. Навіть ще й багато маринаду зробила. Риби треба було більше, але ми вчора юшку варили. Ставимо тільки 4 на пробу, побачимо, що з цього вийде. Рибка, друзі, замаринувалась. Я її обмакую ось так у мукичку. Це для чоловіка, а собі у сухарі. Бо мене чоловік не любить, коли у сухарях. І ось жарю.
Побачимо, яка вона буде на смак, тому що перша я таку рибу готую. Сьогодні в мене, друзі, така смакота. Я вам <laughs> зразу не показала, тепер думаю, та покажу. Може, хтось теж буде так робити. Зараз, знаєте, так хочеться щось такого цікавенького. Я запекла сині, склала їх в камеру, тепер розморозила і ось в такому блендері, ви бачили, купувала його, виручає дуже гарно, гарний блендер. Перебила його, чесничка, 3-4 головочки чесника, ну, головочки, зубки чесничка. Ось такий у мене ще є, ой-ой-ой, ось такий чесночна сіль у мене є, це я спеції привезла із Хмельника, Хмільника, пробачаюся. І добавлю ось майонезика. Буквально тут ложечку столову, можна дві. Смакота неймовірна, друзі. А це вариться у мене вже капуснячок. Давно я його не готувала. З м'яском. Ми любимо такий. Добавила теж спеції для капусти. Смакота пахне. А! Чоловік у мене не любить капусняк, то я йому варю ось супчик такий з фрикадельочками. Не любить він капусняк у мене, може там раз поїсти. Каже, звари мені суп. Ну, я буду капусняк, а він буде суп їсти. Зараз закипить та й буду виключати.